Протягом минулої доби росіяни обстрілювали Білопільську громаду з артилерії та мінометів. Внаслідок цього загинув чоловік.
Декілька будинків отримали пошкодження різної ступені, але дійсно загинула людина. Чоловік, відразу навіть не зрозуміли, що людина загинула, тому що не було таких явних пошкоджень. Вийшли люди на город, побачили, що людина лежить там.
Зранку 11 травня росіяни знову відкрили вогонь.
Один будинок пошкоджено повністю. От був сам будинок, але, на щастя, люди виїхали, не було вдома. Інші будинки отримали пошкодження різної ступені. Ну і підприємства, приватне підприємство, там СТО, склад, де була техніка, також було 5 прильотів по цій території. І отримали пошкодження, ну, зокрема, і новий міський автобус, який ми отримали від угорців, машини, які були на ремонті, знаходилися, і самі господарські будівлі.
Голова Сумської районної державної адміністрації написав заяву на звільнення за власним бажанням. На посаді керівника району Роман Гученко протримався менше ніж півроку. Причиною звільнення назвав формування нової команди. Себе експосадовець відносить до команди Дмитра Живицького. Нагадаємо, 3 місяці тому СБУ викрила тогочасне керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів, призначених на відбудову. Зокрема, підозру отримав заступник Дмитра Живицького. Сам Роман Гученко нещодавно отримав підозру за фактом незаконного використання благодійних пожертв під час воєнного стану. Журналісти СТС звернулись до Романа Гученка за коментарем.
Я зараз на кордоні, буде дуже поганий зв'язок. Давайте десь, не знаю, годинки через півтори.
Пізніше Роман Гученко від коментаря відмовився.
Я не хочу давати СТС, у мене немає бажання давати коментар.
Тіло 48-річного чоловіка в його ж квартирі знайшла родичка. Про це жінка повідомила до поліції.
Наші співробітники встановили, що померлий співмешкав на орендованій квартирі 45-річною жінкою, яка на момент прибуття поліції була відсутня за місцем проживання.
Поліцейським жінка розповіла, що в той день посварилась зі своїм співмешканцем. У ході сварки завдала чоловікові травму викруткою, від якої він і помер. Жінку затримали і повідомили їй про підозру в умисному вбивстві.
У Сумах по вулиці Холодногірська загорілася квартира у багатоповерхівці. У помешканні на восьмому поверсі зайнявся балкон, де господарі зберігали банки із лакофарбовими матеріалами, які через високу температуру почали спалахувати і вибухати.
Пожежне навантаження було надзвичайно високим. Не дивлячись на те, що рятувальники миттєво прибули на місце події, вогонь вже частково охопив і балкон 9-го поверху.
Гасити полум'я рятувальникам довелося одразу з двох напрямків – із вулиці та із середини помешкання. В цей час у будинку лишалися люди, які не могли самостійно вийти на вулицю.
Паралельно з ліквідацією даної пожежі співробітники ДСНС організували евакуацію 5 жителів верхніх поверхів, адже саме там було надзвичайно високе задимлення. О 16:03 дану пожежу вдалося ліквідувати і запобігти поширенню вогню на квартири, які знаходяться як на 8-му, так і на 9-му поверхах.
Внаслідок пожежі був травмований господар палаючої квартири. Припустима причина загоряння – необережність під час куріння.
В Україні триває третій етап медичної реформи. Лікарні, які віднесені до спроможної мережі, отримують статус загальних, кластерних і надкластерних.
Взагалі, скажімо, для звичайної людини вона цього не помітить. Для людини, звичайно, як було, так і є. Є лікарня міська, є лікарня обласна, це вже назви такі. От. Основне, що це людина повинна запам'ятати, що кластерна лікарня, вона дає певний спектр допомоги, надкластерна дає високоспеціалізовану допомогу.
Сумська обласна лікарня отримає статус надкластерної. Жителі всіх регіонів України і надалі отримуватимуть медичні послуги безкоштовно.
Якщо вам сімейний лікар дає направлення на консультацію до поліклініку до певного спеціаліста, то людина має право обирати будь-яку лікарню. Тепер немає, що треба спочатку сходити до міського спеціаліста і потім уже від міського отримати вже направлення в обласну лікарню. Ні, ви можете напряму звертатися в поліклініку обласної лікарні.
У поліклінічному відділенні обласної лікарні можна пройти увесь спектр медичних досліджень, говорить Микола Савченко, та отримати консультації лікарів різного профілю. Потужності поліклініки зросли, зокрема, за рахунок приєднання діагностичного центру.
Алергологи у нас приймають, у нас приймає психотерапевт, психолог прямо на місці, мамолог у нас є прямо у лікарні. Це новий вид напрямку, Які почали ми зараз надавати в лікарні, тому що це до нас приєднали колишній Сумський обласний діагностичний центр, і тепер ми ще більше поширили послуги.
В обласній лікарні працюють медики найвищої кваліфікації, стверджує заступник директора. Діагностичні дослідження та консультації проводяться безоплатно, якщо є відповідне направлення від лікаря.
Сумська обласна клінічна лікарня – це досвід, перевірений часом. І як ми кажемо, що нам мешканці Сумщини вже не перший рік довіряють найдорожче – це своє життя.
Реконструкція центрального ринку у Сумах триває із 2016 року. Задля збереження загального вигляду міста в єдиному стилі триває демонтаж рядів залізних наметів на території та восени відкрито торгівельну алею із будиночками.
Коли зняли тут паркан, я побачила оцю красу, яку будували. Я була не лише здивована, я була вражена. І я тоді запитала у Расула у Галаєва, директора, кажу: ви що робите? Ви будуєте? А він каже: да. Я була настільки приємно вражена, тому що, знаєте, це було свідченням тому, що життя триває і ми прогресуємо, ми йдемо вперед, незважаючи ні на що.
Підприємці, що вже працюють у міні-містечку, говорять, на нових торгових площах приємніше працювати.
Проект гарний, все так гарно, все красиво, гарно виглядає. Всі от дівчатка тут люблять фотографуватися. Алея дуже гарна.
Вона найкраща. Думаю, в майбутньому вона буде процвітати.
Зараз поруч із ринком облаштовують парковку для автомобілів приблизно на 100 місць та зону відпочинку із газоном, деревами, фотозоною та дитячим майданчиком.
У нас город Сумы, это был, всегда считался город місто троянд. Всегда был город зеленый, чистый, ухоженный. Поэтому мы, как социально ответственный бизнес, решили начать в первую очередь с себя. Это организовать здесь зону отдыхающую для людей.
Крім демонтажу наметів, тривають роботи всередині головної будівлі. Створюються окремі зони для риби, овочів, м'яса. Також для підприємців підготували мобільні місця торгівлі.
Це дуже зручно і красиво, ну, зрівняно з старими робочими місцями, які були. І камера схову тут є також передбачена.
Працівники ринку говорять, заміна обладнання та створення сучасних торгових площ – необхідна умова надання якісних послуг.
Обов'язково, обов'язково. Якщо ми у нас і так все розрушають, якщо ми ще не будемо будувати, то, вибачте, обов'язково треба будувати під час війни.
Новий вигляд центрального ринку до вподоби і сумчанам.
Трошки воно так цивільніше стало.
Більш зручно, скажімо так. Да. Раніше то воно так все по-старому, а зараз якось більш по-європейськи стало.
Ну а як? Должні побудувати. На все не дивлячись того, що життя йде.
У нас и на государственном уровне неоднократно указывалось на то, что каждый должен тримати свій фронт. Поэтому мы, как работаем в сфере экономики, мы пытаемся держать свой экономический фронт, мы пытаемся не останавливаться, потому что жизнь идет, жизнь продолжается.
Будівництво та розвиток нових об'єктів у Сумах – необхідність, на яку підприємці йдуть попри всі загрози.
В коллективе все обсудили и решили, что ни в коем случае нам нельзя останавливаться, надо верить только в победу. Вот, и продолжаем свои рабочие процессы.
Ризики є? Ну, безумовно, є. Але ж вони, не вагаючись, ризикують. І ми побачимо ще будівництво. Тому, може, це від того, що люди переймаються або люблять свою справу, свій бізнес, своє майно. І саме тому вони прикрашають те, що вони роблять.